Я подивився, нічого тут будуватися не буде. Це я вам гарантую, що ніхто не дасть це будівництво. Ну було тут ваше і будете тримати ці участки ніхто.
То ми спати не можемо.
Треба рішити питання просто з учасниками АТО зараз терміново шукати, де їм зробити. Но ці блага і діло повинні робитися з погодженням людей і правильно. Тому от я питаю начальника Держкомзему, як мали дати там учасникам АТО там, по Кулика. Мер доручив, не мовчай, не мер доручив архітектору зробити. Архітектор шукав, шукав і от знайшов пірожок тут сидів. Приніс нам на комісію земельну, і ми, звісно, погодилися.
Підставив.
Но це робиться, знаєте, як басня «Журавель і лисиця». На тобі лисиця в горщику, а той в тарілці, якщо читали цю басню. Так і тут. То я вважаю, що нам треба зібратися, буде депутатам, відповідним службам, запросити учасників АТО, вибачитися перед ними, перед вами вибачитися і шукати порозуміння і рішити це питання. Це моя думка, і я на це буду відставити.
Ну, ми вам дякуємо дуже.
Ну я можу вас запевнити, що ви зараз не нервуєтеся, ми це не будемо робити. Тому,
Ні, ми хотіли
Ми дуже вам
Дивіться.
послухати просто.
вдячні.
ну, а тепер, якщо я не я як член комісії, мене включили сюди, я сказав свою думку як голова земельної комісії, що я буду от таке відставити рішення. Я думаю, що це буде правильно.
Ну, це правильно.
Чому ми це зробили, я поясню, чому ми зробили. Не раді того, щоб комусь нашкодити вам. І я вибачаюся, що ви тут нервуєтесь, тому що дійсно треба, тепер же ми на кожні питання ми виїжджаємо з земельної комісії, 5 чоловік виїжджаємо туди, надо, і потім розказуємо, що робиться. Цей раз не виїхали, тому що думали, що а то і так і діло.
Та ясно, ясно.
Ну так що вибачаємося, я як член.
Ну ми хочемо довести до вашого відома, приїжджали атошники сразу же.
Да. Да.
Не відмовились.
Вони відмовились.
Ну правильно, тому що це люди,
Вони побачили цю ситуацію, каже,
Зрозуміли, вони зрозуміли.
ці люди, які переживають там діло, вони благородні, ніхто не думає.
навіщо це? Так. Вони просто в шоці, ми послухали все.
Ми їм теж думаємо це діло. Ми зарезервували земельні ділянки давати. Тому до нас вже звертаються з інших міст. Почули, що в Кам'янці дають земельні ділянки під індивідуальне будівництво. Ми не маємо. Ми зараз даємо тільки пораненим і сім'ї загиблим ці земельні ділянки, тому що вони воюють. Зараз нікому земельні ділянки так просто не даються. Тільки ті, що колись там були.
Бо землі діляться, допустим, на певні категорії. Це являється завод, не ця земля, а та оборонна земля. Являється? Завод.
Я не знаю, насчет землі може сказати Віктор Іванович.
Давайте следующий вопрос сразу насчет охоронної зони.
Пожалуйста, відповідьте на це. Ні, завод являється?
Охоронна зона має бути зареєстрована у встановленому законом порядку. Її такої зареєстрованої просто немає.
Я не то спитав.
Скільки вона?
Я не то спитав.
Метр 10.
Оборона, не охорона.
Це землі промисловості, транспорту, зв'язку, енергетики, оборони та іншого призначення.
Оборона. Оборони, я питаю, вона являється? Ні?
Це загальна категорія, саме така, як я вам сказав. Воно не вважається землями оборони, це землі промисловості. Вони були так відведені і оформлені, коли строївся весь завод «Електрон». Як зробився воєнний завод, ви помните. Їм його просто передали з балансу на баланс.
Передали.
Земля як була промисловість, так і лишилась промисловість.
Обороною не являється.
Обороною у нас військові частини являються. А це...
І об'єкти, які працюють на Міністерство оборони. Так сказано в Земельному кодексі. То я хотів спитати.
Ні, чуть-чуть не так сказано, це в законі про землі оборони.
Ні, земельний кодекс. От юрист стоїть.
Ну, на земельний кодекс я можу вам трошки краще відповісти.
Добре.
Значить, якщо хочете, то повідомлю вас, землі зайняті зареєстрованими підприємствами. На сьогоднішній день категорія землі визначається відповідно до статті 20 Земельного кодексу, відповідно до проекту отвода. Проектом отвода з завода визначено землі промисловості.
От я це промислова земля. Не оборона, а
Промисловість, да.
Промисловість. Я
промислова.
Вся
Саме хотіли почути.
хочу сказати, давайте, щоб ми не товкли воду в ступі.
територія промисловості.
Перше, виникло непорозуміння, я вам пояснив чому. Мер прореагував на це діло, міський голова, створив комісію, що ми виїхали до вас. Ми вас почули. Ми знали, що дійсно зробили глупость. А сказали глупость чому? Я пояснив чому. Тому що хотіли благе діло зробити. Но тут <laughs> зразу я приїхав, тут ніяких можна гаражів не буде ніхто. І тим більше, що атошники вони приїхали самі, сказали вам, що не сказали.
Ви сказали.
Тому я як член цієї комісії, голова комісії у нас Євгеній Петрович виконує обов'язки зараз, головний архітектор. Но він зараз шишки буде приймати на себе, а не Ігор Володимирович. Тому я вважаю, свою думку доніс. Тому я зараз, як член цієї комісії, донесу це питання до міського голови, до Горшунова, і будемо зараз думати, як з цього виходити. Ну, я впевнений, що буде так, як сказав, що тут ніхто нічого будувати.
Дуже вам вдячні.
Спасибо вам большое. Є питання? То давайте.
Тротуари можуть передаватись в приватну власність? З комуна...
Тротуари?
Да, тротуар. Отут.
Землі загального користування не можуть передаватись в приватну власність.
Не можуть. Правильно.
Саме тому при передачі цих земель було визначено, де проходить червона лінія.
Ну, зачитаю, от член.
І земля передалась за межами червоної лінії, тобто та, яка не відноситься до земель загального користування.
От Петро Пилипович, інспектор по благоустрою, зачитає комісію, яким
Ці всі технічні речі враховані. Хочете вірте, хочете ні.
Тротуар, я за тротуар спитав.
розпорядженням було. Хто сьогодні приїхав?
А це нікому не передано. Оця смужка нікому не передана.
Ні, вон під забором.
То ще не передано нікому, забудьтеся.
Хорошо, а вот это тротуар, но не дорога.
То не передано нікому, передана тільки ця частина, на цю дали на цю теж дали дозвіл на розробки.
Тільки це. Бо мова йшла спочатку за все. О, о.
Але коли почали дивитися ці проекти, пішли до архітектури, архітектура виїхала, подивилася і сказала: хлопці, шановні, ця
Так?
Шановні присутні, тихіше.
сторона може, а ця ні. Все, тому це навіть
Понятно.
Віктор Іванович, тут
не дійшло до сесії.
Понятно.
дивіться, от мер зробив розпорядження по цій комісії, створив, що ми їхали. Ми сьогодні до вас виїхали.
Да.
Зараз ми повинні докласти міському голові свою думку.
Да.
Яку думку я вам сказав, яка має бути думка?
Да.
Значить, всі члени комісії, от Петро Пилипович зачитає, то що ви так теж основа, що має бути, приїхали сюди, розібралися, я думаю, що ми повинні це зробити і закрити цю тему.
Значить, дивіться, розпорядження міського голови від 11 квітня 2016 року номер 191-р.
Да.
Щоб понять.
Значить, робоча комісія.
Обзор.
Пиріжок Ігор Володимирович, департамент житлобудування, є представник, голова комісії.
Голова комісії.
Я чую, що це хтось сидить, чи
Срібняк Руслан, інспекція благоустрою, секретар комісії і члени комісії. Солярик це я, Кравчук Віктор Іванович, Тарасюк, тепловоденергія, є представник теж тепловоденергії, Боднар Сергій Іванович від юридичного управління. <coughs> Теж є Слободян Валерій Анатолійович, депутат, і Бойко Андрій також є. І з представників міліції також є. Так що всі члени комісії, плюс додатково ми ще запросили були ПАТ «Хмельницькгаз». Тобто вся комісія, яка є в даному розпорядженні, в наявності. Водоканал, от, будь ласка, є.
Ну, ми вже почули, що нема документації в горводоканалі, нема документації на цей участок про мережу.
Ну, це ви маєте поздавати, я так
Ну це аж до Годованця йде ця труба через город.
Ну, вона має бути на плані на генеральному, понімаєте, так що місто.
Вона повинна, бо кожна хата користується водою.
Ну, ми не знаємо, чи це було самовільно.
Немає Любі комунікації, які здаються в експлуатацію, вони повинні бути затверджені.
70-й рік. Хтось в'їжджав сюди раніше, хтось пізніше, а вона є. Вона є.
Тоді нам вже треба підготувати буде
Сергій Іванович.
Надо
А піднімали архіви за 70-ті роки, може, воно там є, якщо це в 70-му році прокладено.
Величезна повазі. Згідно закону, будь-який об'єкт має здаватися і передаватися. Якщо це не зроблено, він не вважається законним образом виконаним.
Тим більше в 70-му році вони не могли самовільно, це все з погодження йшло.
Ніхто не подав виконком. Її немає ні в нас, ні